Атака російських дронів на Київ. Які наслідки? Нова хвиля мобілізації в Україні скоро? Як Росія продовжує отримувати мікрочіпи для виробництва ракет? Чому Молдова позивається до Газпрому? Косово прагне до Євросоюзу. Як відреагують в ЄС? Новини дня 14 грудня. Інформуємо про те, що важливо. Зранку 14 грудня Київ відбив дві хвилі атаки російської армії іранськими шахедами. Українське ППО збило всі 13 БПЛА. Уламки збитих безпілотників пошкодили адмінбудівлю та ще кілька будинків. У повітряних силах зазначили, ворог намагається атакувати дронами в сутінках чи вночі, щоб збити з пантелику українську повітряну оборону. Під час так званої раптової перевірки боєздатності армії Білорусі як мінімум 20 танків перекинули на полігон біля кордону з Польщею та Литвою, повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». Окрім того, в країні зафіксували російський літак А-50, який визначає цілі для ударів винищувачів. У Міноборони анонсували додаткову хвилю мобілізації. За словами заступниці міністра Ганни Маляр, про це почнуть говорити публічно після Нового року. Серед причин вона назвала компенсацію втрат у ЗСУ, відновлення тих військових, які отримали поранення, та заміну тих, котрі воюють від початку війни. Україна повернула з полону ще 64 бійці, повідомили в Офісі президента. Серед звільнених захисники, які воювали на Донецькому та Луганському напрямку, зокрема під Бахмутом. Це офіцери, рядові та сержанти. Ще Україні вдалося звільнити громадянина США Мурекезі Суеді. Також повернули тіла 4 загиблих бійців. Росія, попри санкції, продовжує отримувати мікрочіпи для ракет. Як повідомляє агентство Рейтер, згідно з даними британських дослідників, Росія залучає до поставок маловідомих, а в деяких випадках створених вже після початку війни експортерів. Знаходяться вони у Туреччині, Гонконгу, Естонії та інших країнах. Молдова готує позов проти російського «Газпрому» через створення енергетичної кризи в країні та невиконання контракту. В тамтешньому уряді пояснили, через рішення Росії зменшити постачання газу Молдові довелося купувати ресурси на ринку, а це порушення укладеної угоди. У Кишиневі вважають, навмисні дії Москви призвели до енергетичної кризи не тільки в Молдові, а й у країнах Євросоюзу. Лідери Косова підписали заяву на членство в ЄС. Вони назвали це історичним моментом. Зазначили, для громадян Косова немає іншої альтернативи, ніж вступ до європейської співдружності. Офіційно подати заявку до Брюсселя планують 15 грудня. Незалежність Косова не визнали 5 країн Євросоюзу – Іспанія, Кіпр, Греція, Словаччина та Румунія. Тому яким буде їхнє рішення, спрогнозувати складно. Європарламент вручив премію імені Сахарова народу України. Оголошено про це було у жовтні. Церемонія відбулася сьогодні. Лауреатами премії Європарламенту за свободу думки стали Україна, її народ та президент Зеленський.
У США прооперували морпіха Михайла Діанова, який захищав Маріуполь. Медики обіцяють, що після реабілітації рука функціонуватиме повноцінно, і вже найближчими днями Діанов повернеться додому. Це головні новини 14 грудня. Підпишись на канал і залиши свій коментар під відео.